Добрий день, дорогі діти! Сьогодні вівторок, і сьогодні знову у нас казка. Ми сьогодні познайомимося з вами з казкою авторською, яка називається «Неслухняне курчатко». Діти, цю казку написав письменник Микола Магера. Ось він на портреті перед нами. До речі, цей письменник народився в Хмельницькій області. Отже, я вам хочу нагадати, що авторська казка – це така казка, яку написав автор, письменник. І кожна казка – це розповідь фантастична, з повчальним змістом. Кожна казка чогось нас навчає. Зараз ви уважно послухаєте казку «Неслухняне курчатко» і подумаєте, а чого вчить ця казка? Отже, назва казки говорить про те, що в цій казці буде розповідатися про домашню птицю курей, а саме квочку, курку, яка здатна висиджувати яйця, висиджувати з яєць курчаток. Ось вони перед вами. І, діти, в цій казці, адже це казка, пояснюється, розповідається, чому кури, курчатка, а потім вони виростуть в дорослих курей, стають з пір'ям різноманітного кольору. Діти, ви помітили, що домашня птиця на тілі покрита пір'ям. І це пір'я різного кольору. Кожна курка має різний колір пір'я, так як людина. Різний колір волосся, різний колір очей, так і курка, така її природа. А в казці, на то й вона казка, пояснюється, чому кури, спочатку маленькі курчатка, бувають різного кольору. Отже, починаємо. І не забувайте, ваше завдання подумати і сказати, а чого вчить ця казка.
Жила була в одному подвір'ї курка. Вона нанесла яєць, сіла на них, стала квочкою і висиділа десятеро курчат. І всі вони були різного кольору, і жовтенькі, і біленькі, і коричневі, і рябенькі. Кожного разу курчата, рано проснувшись, смачно поїли і разом з своєю мамою квочкою весело гуляли по подвір'ю. А на подвір'ї росло дуже багато квітів, і вони були різного кольору, і жовті, і червоні, і білі, і коричневі. От одного разу, гуляючи після сніданку на дворі, перше курчатко, одне курчатко маму запитало: "А що це таке?" Квочка відповіла: "Це квіти". Тоді квочку запитало друге курчатко: "А хто їх посадив?" "Бабуся", відповіла квочка. А тоді третє курчатко запитало: "А хто така бабуся?" "Бабуся, відповіла квочка, це ось та добра, ласкава жінка, старенька, яка кожний ранок годує нас пшоном". "А що таке пшоно?" Запитало четверте курчатко. Квочка відповіла: "Пшоно – це смачна поживна їжа, і ми його їмо, і ви в тому числі, щоб швидко вирости і стати такими, як я". "А для чого?" Запитало наступне курчатко. "А для того, відповіла квочка, щоб висидіти яйця і стати квочкою". А потім двоє курчаток маму запитали квочку: "А яких курчаток ми висидимо?" А квочка відповіла: "А ось таких, як ви". "І вони будуть такі, як ми?" Запитали кілька курчаток. "Так, дітоньки, такі, як ви, і білого, і жовтого, і коричневого кольору". Курчата дальше гралися, по подвір'ю, а потім захотіли пити. Очевидно, в цей день перейшов дощик, і на квітах, на їх пелюстках появилося багато водички. І курчата запитали маму: "Мамо, мамо, а що це таке?" "Це водичка на пелюстках. От хто її нап'ється, хто нап'ється з білої квіточки, той буде мати невдовзі пір'я білого кольору, хто з коричневої – коричневого кольору, а хто нап'ється з веселки, коли перейде дощ, то той буде мати різнокольорове пір'я". І курчатка заходилися пити водичку. Хто з жовтої квіточки, хто з білої, хто з червоної. А найбільше курчатко то був півник, дочекався вечора, а ввечері загримів грім і почалася роса, почалася гроза. І через деякий час вона перестала. Появилося сонечко. А ви знаєте, діти, влітку особливо, коли після грози або ще вона тільки-тільки закінчується, появляється на небі сонечко, то на небі появляється веселка з семи кольорів. Той півник дочекався, підбіг до водички і напився, коли на небі була веселка, і напився водички з тої веселки. А одне курчатко цієї квочки було дуже неслухняне. Квочка його кликала, кликала і побачила, що воно побігло до калюжі. А ви знаєте, що в калюжах вода завжди брудна. І напилося тої брудної води. Скільки мама квочка його не кликала, а воно все кричало: "Не піду, не піду, не піду." Діти, і пройшов час, курчатка повиростали в курей і стали різноманітні за пір'ям. Те, яке пило з білої квіточки воду, стало білого кольору. Те, яке пило водичку з коричневої квіточки, почало, стало мати пір'я коричневого кольору. А той півник, пам'ятаєте, який пив воду, коли на небі була веселка, то він мав пір'я різноманітного кольору. І всі вони такі були гарненькі, чистенькі. А оте курчатко, яке не послухало з маму квочку і напилося водички з брудної калюжі, ну в нього пір'я стало дійсно як брудна вода, такого сірого, негарного, як воно вважало, кольору.
Чому я таке? Чому я таке? Не раз питалося те курчатко. А ти таке, казала мама квочка, бо ти ж мене не слухало. І невдовзі всі курчата повиростали в гарних великих курей і несли смачні яйця. А півник кожен ранок своїм голосом будив усіх домашніх тварин зранку. От і казочці кінець. Хто слухав, той молодець. Ось така, діти, казочка про квочку з курчатами, про домашню птицю, а саме курей. Отже, чого вчить ця казочка? Дивіться, називається казка «Неслухняне курчатко». Чому вона називається «Неслухняне курчатко»? Правильно, тому що одне курчатко маму не слухалось. Вона його кликала, просила не пити водички з брудної калюжі, а воно напилося. І що сталося? Що коли воно виросло, то в нього стало пір'ячко, ніби брудна вода в калюжі. Отже, казочка вчить чого? Бути якими? Слухняними. Правильно, завжди слухатися, слухатися маму, слухатися дорослих. І тоді ви ніколи не потрапите в якусь неприємну ситуацію. Все у вас буде добре. Отже, ця казочка вчить слухняності, навіть не дивлячись на те, що головні герої у цій казочці хто кури. На цьому все. До побачення!